Доброго ранку, малята! Подивіться навколо, як дедалі яскравіше світить сонце. Потемніли на полях дороги, посиніла на річці крига, розкриваються перші бруньки на деревах, розквітають перші весняні квіти, у садку пробирається зелена травичка. Послухайте, хто це співає? То хрипить, то висвістує, як соловей, то кричить, немов сова. Дітки, це шпак, перший вісник весни. Живуть шпаки у шпаківлях чи дуплах дерев. Давайте зустрінемо шпаків і зробимо їм шпаківлю. Підготуємо пальчики до роботи. Ми шпаківню будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. Що, дітки, починаємо до роботи. Подивіться, ось такий малюночок у вас повинен вийти. Яка це геометрична фігура? Це у нас трикутник. А якого кольору? Зеленого, молодці. А ця яка геометрична фігура? Це квадрат. Якого кольору? Коричневого, молодці. А ця геометрична фігура? Це у нас круг. Якого кольору? Жовтого, молодці. Дітки, що це вам нагадує? На будиночок, так? І ми з вами зробимо будиночок для нашого шпака. Починаємо. Для цього нам потрібен серветки. Ось така серветка, щоб не забруднити стіл. Геометричні фігури. І клей. Ну що, починаємо?
Ось така шпаківня у нас з вами вийшла. Дітки, чекаю на ваші малюнки. Дуже-дуже. До побачення, успіхів, бувайте!